дванадцятого січня лучанка Катерина у міському клінічному пологовому будинку народила хлопчика. Первістка назвали Іваном. Про збільшення одноразової виплати при народженні дитини, а це п'ятдесят тисяч гривень, дізналася у медзакладі, розповіла Породілля.
Це фінансова така подушка на початках. Я ще вважаю, що це якби держава так трошечки запроваджує, щоб стабілізувати цю демографічну ситуацію, щоб батькам було легше.
Державна допомога при народженні дитини була і до дві тисячі двадцять п'ятого року, каже начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду Оксана Ткачук. Із дві тисячі двадцять шостого року ця виплата становить п'ятдесят тисяч гривень і відбувається за зверненням одного із батьків або законного представника дитини. Громадяни можуть прийти до пенсійного фонду особисто, звернутися через веб-портал або оформити документи у ЦНАПі.
Ті особи, які народили діток до дві тисячі двадцять шостого року, за ними зберігається надання одноразової державної допомоги при народженні дитини у розмірі сорок однієї тисячі двісті вісімдесят гривень. Тобто одноразова виплата десять триста двадцять і поділено на тридцять шість місяців, тобто до досягнення дитинкою трьох років вісімсот шістдесят гривень в місяць. Дітки, які народжені після січня двадцять шостого, звертаються за допомогою при народженні в п'ятдесят тисяч гривень одноразово.
Аби отримати допомогу, каже посадовиця, необхідно подати заяву, паспорт одного з батьків або опікуна, свідоцтво про народження дитини, рішення про встановлення опіки у разі подання заяви опікуном.
Я, напевно, думаю, що я буду звертатися через Дію, бо не буде можливості ходити по державних установах.
Батьки розказують, що деякі речі для малюка закупили під час вагітності.
Є в нас візочок, якраз колисочка і колясочка є. Плануємо витратити вже в майбутньому там на кшталт заколисувального центру. Хочемо придбати собі автокрісло, щось на прогулянку. Зараз у нас немає стабілізації з подачі електроенергії, постійні відключення, то ми будемо дізнаватися, чи програма оця надає можливість придбати якийсь генератор, враховуючи те, які зараз ціни на всю продукцію, яка там іде для дитини. Цих п'ятдесят тисяч, в принципі, це і не є так багато.
Із першого січня, говорить начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду Оксана Ткачук, запровадили нові види підтримки – допомогу для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку і допомогу «Є ясла». Зберігається і такий вид підтримки родин, як пакунок малюка. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.